Вітаю усіх на каналі Мистецтва Петриківського розпису з Оленою Харітоновою. Сьогодні ми продовжуємо вивчати петриківський розпис і саме як малювати кошачим пензликом. Так, зараз я вам покажу, як малювати взагалі зерняткам квітку. Тобто, дивіться. Спочатку, може, щоб вам легше було, намалюйте коло. Я думаю, що коли ви намалюєте коло, всередині вам буде легше. І малюємо, ставимо один мазочок і так по всьому колу. Але слідкуйте завжди, щоб у вас не було завжди ці мазочки дивилися всередину рівно. Так, у нас вийшла така вже ромашечка є. Можна намалювати пів ромашечки. Просто наше зернятка малюємо. Занурюємо в червоне і на кончик набираємо жовту фарбу. І малюємо такий круг. Не знаю, видно вам. Поменше і малий. Ще менший. Зараз тут ще вам його окремо намалюю. Можна, якщо великий, ще один всередині намалювати кружок. Такими круговими в, в, рухом. Зараз ми поєднаємо цю гілочку між собою. Беремо зелений колір. Трошки я кончик вмоч, занурю в краплак. І дивіться, можна зробити такі, як би закрити. І наш елемент готовий цей. Давайте ще цей закриємо трошки інакше.
Можна ще додати, щоб красивіше було, трошки зерняток зверху. Можна навіть всередині намалювати. Тепер давайте поєднаємо наші елементи. Бутони я вам покажу, як малювати піпеткою. Дивіться, так само можна по принципу беремо пипетку її, так підтягуємо на самий краєчок і самим кончиком ми малюємо такі бутончики, один поряд з іншим. Це одна гілочка. Можна ще зробити гілочку, може, щоб вам легше було, ви можете спочатку намалювати якусь гілочку олівцем, тоді вам буде легше. Ще хочу вам показати, хай підсихає, квіточку з подвійним зернятком. Також, може, щоб вам було легше, спочатку можна намалювати такою олівцем кружок і всередині кружок. Для початку, щоб вам було легше. І робимо подвійне зернятко. Серединку можна, припустимо, жовту зробити. Раз. Можна зелену зробити. Отак. Бутони ми їх потрібно закрити. Набираємо зелену фарбу, можна кончик занурити в краплачок. І тепер нам потрібно наші бутони, ну, щоб у нас ці наші мазочки були похожі на бутони.
І, щоб було цікавіше, додаємо тут травинки такі. Такі вже у нас бутончики готові. Так само і ці бутони. Так, півквітки також, я вважаю, треба їх нам якось зробити, щоб було цікавіше у нас. Зробимо їх. Також закриємо. Тут, між, щоб цікавіше було, можна теж такі додати елементи. Покажу вам ще квітку. Піпеткою також малюємо коло, всередині кола. Це для того, щоб вам рівніше виходило ваше. І відтискаємо піпеткою. Так, сейчас покажу вишенки пальчиком, пока там сохнет. Так, раз, два, давайте так. Так, хай, нехай сохне. Зараз ми зробимо таке вішенку. Мені хочеться показати вам. Раз. Наскільки її просто можна малювати. Можна ще бордовим кольором, так по, зараз воно підсохне, трошки показати таким півкругом, ну, наче рефлекс у нас вийшов. А жовтим, допустим, припустимо, тут десь світло впало. І ось такі у нас уже вишеньки вийшли. Прості, але цікаві. Так, цю квітку потрібно нам закрити. Давайте ми її закриємо, може, бордовим.
Давайте ще зробимо, може, таку гілочку. І піпеткою можна зробити. Так, ще хочу показати вам, як робити шишечку кошачим пензликом. Ми, дивіться, починаємо зверху з одного, потім чуть нижче кладемо два мазочка, потім три. Трохи розширяєте, щоб це було схоже, ну, на шишечку. І отак, це досить такий теж розповсюджений елемент петриківського розпису. І така у нас шишечка вийшла. Можна трохи, якщо ми кончик вмо-, зануримо в краплачок, також буде цікаво. І зараз нам це потрібно позакривати. Ось фантазуєте, як хочете. Ваша фантазія, ну, ви не обмежуйте себе. Творіть, малюйте, підписуйтесь на мій канал, діліться зі своїми друзями, кому цікаво петриківський розпис вивчати. Будемо вивчати його разом. Тут навіть ви можете взяти і просто такими точечками заробити серединку. Можна цю квітку ще закрити такими мазочками.
Така квітка вийшла. Ви коли малюєте, дивіться, ну от це вже згодом, коли ви будете малювати, то ви все це будете бачити, де можна щось додати. Але ви повинні знати основні, не просто елементи, хоча б от основні елементи, так, петушіння. І воно само потім все народжується, якщо працюєш над цим. Останній момент.